Ми продовжуємо нашу розмову з Валерієм Киричуком. Є чим пишатися нашій освіті, це прозвучало на так званій серпневій, де було гучно задекларовано, що найкраще, що сталося з нашою освітою, це ми перейшли від знанієвої парадигми до парадигми дитиноцентрованої, індивідуально центрованої і таке інше, і таке інше. Я був би дуже щасливий як освітянин, якби це відбулося насправді, тому що одна справа задекларувати дитиноцентрованість, персоналізацію освіти, а інша справа, а як це зробити, коли в тебе особливо велика школа, де там 800 чи 1200 учнів і 30 учнів у класі. А які інструменти є для того, щоб скласти відповідний план роботи школи, план роботи на рівні класу? Тобто питання йде про систему, яка б давала можливість ось таке проєктування особистісно орієнтованого змісту в планах роботи закладів зробити. Ніхто, крім Валерія Олександровича, таких інструментів поки що не запропонував, тому, Валерій Олександрович, прошу розповісти, як це можна зробити в реаліях нашої школи насправді, будь ласка.
Дякую. Ну, ви знаєте, для відпланування роботи, любої роботи, чи закладу освіти, чи класного керівника, чи практичного психолога, чи вихователя, дуже багато залежить результат. Ну, більшість науковців говорять, що половина, але дехто говорить навіть більше половини результату залежить від планування. Тобто, якщо планування є ефективне, то зрозуміло, що буде результат. Тому зрозуміло, що коли я аналізую, я займаюся плануванням дуже давно і створював декілька програм комп'ютерних по плануванню. І остання така програма наша – це платформа сервісу проектного управління освітнім процесом. Вона зараз називається «Універсал РОДОВІД. Система особистісного розвитку». У нас технологія планування і класного керівника, і психолога, і адміністрації закладу, тобто планування закладу освіти на рік, там і стратегічні плани, ну, можна сказати, ну, дуже відрізняється від того традиційного планування. Ну, перш за все, чим відрізняється це планування, дуже коротко, так я тоді вже покажу. Ну, перш за все, всі традиційне планування у нас відбувається за напрямками роботи. Тобто, ну, наприклад, якщо це класний керівник, то і там індивідуальна, групова робота, робота з класом, участь там в заходах школи, там робота з батьками і так далі.
Якщо це робота із закладу освіти, ну раніше планували там і 6, і 7 розділів робили планів за напрямками роботи. Зараз після того, як Міністерство освіти видало абетку за директора, то про планування більшість навчальних закладів, коли, ну, вони готовляться до аудита, тому вони підлаштовуються під те, що вимагає Міністерство освіти, тобто йде планування за абеткою директора. За планування за абеткою директора це 4 напрямки. 4 напрямки. Ми зрозуміло, що, ну, все-таки підлаштовуємося під те і під ті вимоги, які дає міністерство, зробили так називаємо графсітку, алгоритм графічної сітки за абеткою директора. Хоча в нас декілька ще інших алгоритмів є, і за Осадчим, і за Киричуком, і інші. Тобто залежить, план буде, основний план заклад буде робити залежно від тої алгоритму графсітки, яку заклад зробить, або візьме нашу готову вже так називаємо демонстраційну. Тому дивіться, звідки появляються дуже часто директора, які управлінці питають: Олег, як можна зробити, наприклад, за 4 години 7 типів планів, і за кожним типом там десятки або навіть тисячі видів планів, де не повинно бути одноразових заходів, а ви розумієте, що одноразовий захід, ну, наука дає, що 4% ефективності. І коли ми перевіряємо заклади освіти, ну, завжди просимо, перш за все, план закладу та подивитися. І з цього починається, як то кажуть, перевірка, чи взагалі методична допомога якась. То ми, коли бачимо наші плани закладів на Україні, то ми десь 70, 80, а то й 90% нараховуємо там одноразових заходів. Зрозуміло, що одноразовий захід, якщо 4%, дуже легко їх порахувати, поділити і вийти на ефективність плану. Ну, оскільки цілепокладання взагалі там немає, там тільки підвищити, покращити, поліпшити, ми вже говорили про це, да? То,
Валерій Олександрович, якщо можна, поясніть, що ви маєте на увазі під одноразовим заходом. Це якщо прийшла вказівка провести якийсь ювілей там і таке інше, він не вписується в загальну картину, оце мається на увазі, так?
так. Не тільки це, дивіться, у нас, коли відбувається, наприклад, планують педради, але педрада, ну, вона повинна бути або це у підготовчому блоці, якщо це система, або в основному, або аналітична якась педрада. Але вона, ця педрада стоїть, знаєте, там питань накидали на педраду, але вона до підготовчого блоку не було до педради, вона може як основний стоїть, але аналізу теж не було, тобто контроля, як воно виконувалось, тобто цього нічого немає.
Тобто, ну, те саме метод об'єднання. Метод об'єднання не зв'язані з педрадою, педрада не зв'язана з наказом, тобто воно безсистемне все йде, це є одноразове. Я вже не говорю за ці свята, сьогодні День води, завтра День Сагайдачного, то потім тиждень трудового навчання, тоді виховання, вірніше, тоді екологічного, тоді ще чогось, тоді предметний тиждень якийсь і так далі. Розумієте, все це так накидано і воно безсистемно накидано. Тобто зрозуміло, що воно не цілеспрямовано, жодна системи взагалі немає, а тим більше, якби навіть системи вони створювали, а немає комплексної діагностики, немає цілепокладання, тобто не знають конкретно, що робити, як робити, яким чином, який психолого-педагогічний вплив буде організовувати, який метод прийому, це все нічого не розписується, тому цілепокладання нуль, а системність ми, ну, вирахуємо, ну, 4, 6, ну, найбільше я пам'ятаю по Білій церкві колись заклад до 12% я бачив системи. Все-таки, знаєте, щось є там трошечки, особливо коли ми проводимо атестацію, то там трошки, ну, вирисовується система, от, там написання заяви аж до нагородження. Там, да.
Я згоден з вами щодо системності, але що робити на рівні школи, коли приходить вказівка провести таку-то декаду, тиждень того-то, вивісити фотозвітики про проведення такого-то дня, ювілеї, всього іншого. Просто коли більшість наших керівників шкіл роблять, що скажуть, а вказівки поступають постійно, і цілоденно, і цілодобово, і іноді суперечать один одному, і щодня треба проводити кілька <laughs> заходів, так званих хаотичних. Як реально цю систему забезпечити?
Да, дивіться,
Або ігнорувати вказівки, або ти тоді потрапляєш в немилість, або діяти системно, так як ви пропонуєте. Ось оцей вибір важкий стоїть, так.
Ну, ви знаєте, щоб, кажуть, і кози були цілі, і вовки ситі були, то треба нам якось пристосовуватися. Тому я можу пораду дати, як можна зробити. Справа в тому, що коли відбувається проєктно-модульне планування, то зрозуміло, що там 14, там 16 проєктів, а в кожному проєкті йдуть модулі, тобто системи йдуть. І оскільки це систем біля 100 систем, і зрозуміло, що коли щось приходить, то коли є системи вже, розумієте, ну, легко додати. Ну, наприклад, дивіться, я так грубо, щоб було зрозуміло, от у вас система опалення є, у вас там стоять під вікнами радіатори по 6 там секцій, да? Але вам прийшла бумажка, що треба не 6 секцій, а 7 секцій. Але у вас є ця система, ви відкрутили одну гайку, додали цю секцію, і ви вже написали звіт, що ви цю роботу зробили. А от уявіть, у вас системи немає опалення, а вам прийшло, що треба секцію додати. Куди ви її будете цепляти?
До групки прицепити, якщо у вас <laughs> групка, чи куди цю секцію? І тоді зрозуміло, що ну, парадокси, які <laughs> починаються, розумієте, дають щось робити, але немає умов, щоб його <laughs> зробити. Немає фінансів, немає ресурсів, тобто немає що до чого його робити.
Це добре, що ви кажете, але вже стіна далі стоїть радіатора, нема куди додати.
Ну, да.
Але як директор школи...
Ну, і друге, я як директором школи був, ну, та ж сама ситуація, зараз ще гірша ситуація, зараз більше. Зараз у деяких закладах по два секретаря вже сидить зранку до обіду, а потім після обіду ще один секретар. Вони не встигають навіть зареєструвати ті листи, які приходять. Ну, я, наприклад, як я виходив, і коли проводили ми в Харкові експериментальну роботу.
Абсолютно правильно. Валерій Олександрович, я вам скажу, що я робив у цій ситуації як директор, коли я дивився, що пропонують запланувати заступники з виховної роботи чи класні керівники, я просте питання, а коли ми оце все будемо проводити? А якщо оце все проводити, то коли вчитися? І я запровадив той принцип, який колись у нас, коли розрядка міжнародної напряженості, принцип розумної достатності. Ось розумна достатність в кількості того всього, щоб ми ж не забемхали дітей. І, власне, ваша система оцю розумну достатність пропонує. А друге, пропонував, перш за все, побачити сенс. І той же класний керівник повинен чітко розуміти, що це скоріше не план хаотично, ми по частинам, оце ось патріотичне, оце екологічне, оце там якесь інше виховання. А, наприклад, скоріше розглядати план як такий собі мотиваційний календар. Там можуть бути події і дії, які мене до чогось мотивують, до чогось спонукають, а не просто щоб було, бо є вказівка і треба декаду без насильства 13 днів якось витримати, а потім уже врізати тому однокласнику, який дістає, чи ще щось.
Так, я згідний з вами повністю. Ну,
Проблема серйозна, і тут треба мати сміливість самі захищати.
я тут уставлю трошки, да.
Так.
Дякую. Дивіться, ну і що я робив як директор школи, коли був? Я робив чергові класи. Вибачте, на слово за цю дурню, це форма на слово дурню. Коли це приходить дурня, я бачу, що це нічого не дасть, а мені треба виконувати мій план закладу, який затверджений педрадою і так далі. Я робив чергові класи, але чергові не треба там не мусор собирати, а чергове це якраз на таку дурню, коли спустили щось, то черговий класний керівник. Діти малюють там плакати, оголошення роблять, запрошують інші класи там і так далі. Але цей класний керівник робить мені і звіт про роботу, і я тільки підписую, відправляємо там в управління чи Міністерство освіти і так далі.
Таким чином я виходив, що все-таки треба план школи робити, і те, що заплановано, воно повинно бути виконане. Хай воно не на 100%, але виконане.